Інформацію про нашу з вами зустріч. А з другого боку почну давати відповіді саме на ці пункти, які вказані тут, для того, щоб ви зрозуміли, що це явна провокація. Перше, де капітальний ремонт доріг? Значить, на сьогоднішній день в Тернополі активно проводиться поточний ремонт доріг, який почали ще з квітня місяця. Хочу, щоб ви знали, що з міста Тернополя завдяки політиці уряду, завдяки бюджетному кодексу, Тернопіль цього року втратив 16 мільйонів гривень, які мали піти на капітальний ремонт доріг. Тому що відмінили транспортний податок, який раніше йшов в бюджет міста, тепер ці гроші йдуть напряму на Київ, і Київ вже приймає рішення, кому тоді скільки цих грошей віддати. Так ось, місто Тернопіль цього року недоотримує 16 мільйонів гривень. Ми виділили з міського бюджету 7 мільйонів 200 тисяч, які підуть на капітальний ремонт доріг. На сьогоднішній день оголошений тендер, тому що є певна процедура, коли можна робити ремонт. Оголошений тендер, в липні тендерні процедури будуть завершені, почнеться ремонт доріг. До речі, ті кадрові зміни, які відбулися в міській раді, також є наслідком того, що не виконувалося доручення міського голови на рахунок проведення тендеру. Наступне, чому крадуть землю? Я хочу почути відповідь від будь-кого з вас. Тернопіль є місто маленьке, так всі про кожного один одного знають. Чи знає хтось інформацію, коли хтось отримав землю? Я вам поясню. На сьогоднішній день для того, щоб отримати земельну ділянку, законодавство говорить, що може бути надана земельна ділянка чи в оренду, чи на продаж, виключно за аукціоном. Перелік ділянок, які йдуть на аукціон, затверджені рішенням сесії. Всі інші земельні питання, які приймаються сьогодні на сесії, це то, що ми отримали з минулих років. Я шкодую, що коли прийшов в перші дні в міську раду, зі мною не було стільки телекамер, які сьогодні присутні тут. Я би хотів, щоб ці телекамери зайшли разом зі мною і зафіксували оці от гори звернень людей, які зверталися по земельних питаннях під своєю хатою, під своїм магазином, або дозвола на проведення реконструкції чи забудов. От такі от купи лежали роками. Можете перевірити, всі земельні питання, які приймалися на сесії, вони йшли наслідок того, що не було вирішено за попередні роки, більшість з них. Крім того, на сесії приймаються рішення, які дозволяють укладати договори на оренду цих земельних ділянок, які вже використовувалися, але роками за них ніхто не платив. Зараз ми порівняли, якщо порівняти надходження плати за землю до міського бюджету за четвертий квартал минулого року і за 5 місяців цього року, вони зросли в 2 рази. Тернопіль недоотримав кожного місяця приблизно 300 тисяч гривень. Хто ці гроші брав? Ми можемо з вами тільки догадуватися. Знаєте, що коли перед виборами говорили Надал податківець, так, тоді Надал говорив податківець, що я знаю, де крадуть і де ці гроші можна знайти. А тепер ті, хто, я розумію, що в когось відірвав від корита, урвалося йому то, що носили, когось заставили платити в бюджет, то, що раніше не платили. От маєте наслідок, чому крадуть землю.
Наступне, де проїзд пільговиків без обмежень?
Сергій, я перепрошую, товариство. Ну, оскільки ті питання, які от вішали на цих плакатах, адресовані до мене, я би просто хотів якби от в залу запитати, чи достатньо повно дав відповідь на запитання, яке адресувалося до мене міський голова Тернополя Сергій Надал, де капітальний ремонт доріг? Чи зрозуміла відповідь? Немає запитань по капітальному ремонту доріг? Все, дякую. Друге питання. Чому крадуть землю? Чи зрозуміла відповідь? Чи хтось може з залу, присутній, от зараз може стати і сказати: я знаю, що, наприклад, кусок землі там біля моєї хати, або на сусідній вулиці, або в такому-то кварталі, або в такому-то місці вкрала міська рада на чолі з Надалом. Хтось може таке сказати?
До речі, я Олег Ярославович.
Я перепрошую, давайте, Сергій, я перепрошую. Давайте так, я ж задаю запитання. Пані, я перепрошую. Прошу, вам слово, скажіть, будь ласка.
Пані, даю вам відповідь.
Сергій, отже, біля греко-католицької церкви на східному масиві, що то за бар там будують?
Біля греко-католицької церкви на Східному масиві ця земельна ділянка була продана в 2010 році, в квітні місяці, ще задовго до того, як ми прийшли в міську раду. І в той час отримані були документи, які давали право будувати. Значить, на сьогоднішній день там будуть будувати тільки магазин із зупинкою. Ніякого КПК там не буде, я вам це обіцяю. Більше того, ну, якщо не дасте, питання до тих, хто дав дозвіл.
Ні-ні, пані тепер...
Люди мають земельну ділянку, яку викупили.
Пані підтримує. Отже, шановна пані, ви зрозуміли відповідь, так? Стоп, стоп, стоп. Що ні? Що не зрозуміло? Чому влада не відповіла? А, не відмінила, Сергій.
Та влада не може це рішення відмінити, тому що є аукціон, є рішення сесії попередньої влади. Його може відмінити тільки суд.
Хто хоче звертатися? Так, стоп, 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 стоп. Товариство, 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 ну товариство, ми ж з вами домовилися. Якщо ми хочемо зараз всі разом говорити, то у нас ніяких громадських слухань не вийде. Я вам гарантую, що кожен, хто хоче сказати, хто хоче задати запитання, буде мати таку можливість. Тільки я вас благаю, давайте по одному, це буде швидше і ефективніше. Отже, ця пані Ще раз, продовжуйте, будь ласка. Що?
Я просто кажу, що ми не дамо такого, навіть цей магазин не дамо, тому що це біля самої церкви. Це ви повірте мені, буде йти, вибачте мені на слові, і дихати біля церкви. І це буде смердіти все, не дамо ми його.
Зрозуміло. Я хочу спитатися в нашого юриста, хто має право подати до суду для того, щоб відмінити рішення сесії минулої влади від квітня 2010 року? Ірина Бурда, тут є? Хто може дати? Громада може подати до суду? Хто може? Громада може подати до суду. Шановна пані, щойно наш юрист сказав, що громада може подати до суду. Я вас прошу, зберіть, будь ласка, ініціативну групу, ну, скажімо так, 3-4, там, 5 людей, які мають таку думку, як ви. Підійдете після зборів до Ірини Бурди, яка є керівником нашої фракції, яка працює юристом в обласній раді. Підійдете, будь ласка, вона вас проконсультує, як вам це потрібно зробити. Ми можемо якось то регулювати той процес, що поки йде суд, щоб не давати там дозвіл на будівництво, чи вже дозволи дані вже? Вже дозволи дані минули. Отже, тоді давайте так, ми вам допоможемо якнайшвидше і якнайграмотніше оформити ті документи і подати до суду. Домовилися? Домовилися. Але зразу вам кажу, отже, ви після зустрічі, ось на першому ряду Ірина Бурда, ви підходите і отримуєте консультацію, і незважаючи, час не затягуючи, ви починаєте працювати. Домовилися? Домовились. Дякую. Питання знято. Пані, ви піднімали руку.
Ні, ще по цьому питанню.
Перепрошую, пані. Чоловік по цьому питанню. Слухаю вас.
Чому ввечері, ночі, як бандити, приїхали, спиляли дерева, і ні міліція, ніхто, ні міська влада не звернули на це увагу? Чому громада, яка писала, що є від громади листи в міську раду, що дайте нам біля церкви генделик, бо ми під час служби Божої дуже хочемо пити пиво. Що в 2009 році пан Кайда вже був головою обласної ради? Що не можна було проконтролювати, щоб це рішення, яке в 2010 році було відмінено? Чому ви отак просто берете, як хтось хоче щось сказати, кажете, що це провокація?
Дякую. Ще. Я перепрошую.
Ми почали з молитви.
Шановний пане, можна відповідати на ваше запитання?
Ну, давайте відповідайте, але конкретно, чому, хто буде відповідати за зрубані дерева, чому працюють як бандити вночі, ті люди, які там працюють, і хто власник цієї ділянки?
Шановний пане, то конкретно? Коли ті дерева?
Хто власник цієї ділянки?
Сергій, можна сказати, чи ти знаєш, хто власник тієї ділянки?
Так. Земельна ділянка продана в минулому році на аукціоні підприємці Сливка, який приїжджав до вас в церкву, який зустрічався з громадою церкви, який зустрічався з...
Не було нікого.
Ні, ну, шановна громада, ви заставте запитання до нього, не до мене. Я вам сказав, хто є власником і в якому році отримали документи на власність.
Коли ті дерева зрізали, скажіть? Коли вночі? Сьогодні? Сьогодні?
Ні, в цьому році. В цьому році.
Місяць тому вночі зрізали дерева. 2 тижні тому. Сергій, увага, зрозуміло. Сергій, я дуже прошу звернутися до екологічної прокуратури.
Олег Ярославович, є всі дозвола екологічних служб на підставі того, що земельна ділянка була викуплена. Були дозвола на зрізку цих дерев.
Тоді були дозволи. Товариство, отже, маємо зараз таку ситуацію, що дозвіл був даний в квітні 2010 року минулою міською владою. Як повідомив міський голова щойно, дозвіл в тому числі був даний на зрізання тих дерев. Так я зрозумів?
Документ, земельна ділянка була продана в минулому році. Вся будівельна документація була оформлена в цьому році. І дозвіл на зрізку давали екологічні служби в цьому році.
В цьому році.
Я ж вам ще раз кажу, що дозвола давали екологічні служби в цьому році. Не я давав дозвіл, екологічні служби, екологи давали, які робили висновок, можна це чи не можна.
Шановний пане, ви казали, що ви зверталися до когось до влади. Коли ви зверталися? Ви кажете, ви влада. І отже, товариство, Кайда, коли виступав тут перед вами, він абсолютно чітко дав, розкладку. Бо влада є різна, і вплив тої влади є так само різний. Є влада законодавча, представницька влада, а є влада виконавча. Що має свобода і за що свобода може нести відповідальність? На сьогоднішній день це є 36 депутатів зі 118, так? Зі 108, я перепрошую, ну дозвольте, ну я ж вас не перебивав. Давайте я закінчу, а потім ви скажете, домовились? Отже, Свобода має 36 зі 108 депутатів в обласній раді і голову обласної ради. Компетенція голови обласної ради на земельні ділянки, які виділяються в місті, не поширюється, наскільки я орієнтуюся. І впливу немає. Інша справа, що влада... Ну, бо немає, бо закон в нас такий в державі. Ну, то ми би хотіли мати, але згідно закону про місцеве самоврядування немає. Отже, але оскільки ви це питання піднімаєте, ми це питання слухаємо, і я щойно сказав, що потрібно робити. Запропонував, що потрібно робити. Оскільки громада не погоджується з тим, що цю земельну ділянку було приватизовано, отже, треба подавати зараз до суду. Ви подаєте до суду, і це наслідки будуть в тому числі і щодо дерев, і таке інше. Ми, в свою чергу, вам допомагаємо це все юридично оформити. Домовилися? Дякую.
Я ще хочу...
Термін сьогодні підходить пані, наш юрист сьогодні дає консультацію, завтра понеділок сідайте, оформляйте документи.
Олег Ярославович, я ще хочу внести ясність, просто щоб знали люди, ті, які є в залі.
Прошу, так, прошу, Сергій.
Що по даному питанню я особисто зустрічався, спілкувався як з владикою Василієм, так і з настоятелем даної церкви, які зустрічалися, спілкувалися з даним підприємцем і погодили ті умови, при яких може бути збудований даний магазин.
До речі, дійсно, зараз ми почнемо з вами тут вирішимо, а владика Василій, священники прийдуть і скажуть, а що ви робите?
І настоятель церкви так само погодили ті умови, при яких буде будуватися цей магазин.
Ви погодили, шановна громада, ви зі священниками погодили вашу позицію?
Ну то чому ви прикриваєтесь церквою, коли говорите ці речі? Люди добрі, там будують магазин з зупинкою, якої немає, крита зупинка.
Добре, товариство, давайте, може, ми зробимо таким чином. Почекайте, почекайте. Давайте ми зробимо таким чином, бо ви зрозумійте, будь ласка, на будь-яке питання є ті, хто за, а є ті, хто проти, правда? І ми, звичайно, з вами ніколи не дійдемо до спільного висновку, як хтось буде кричати за, а хтось буде кричати проти. Бо завжди таке буде. Давайте ми домовимося так. Давайте ми зараз з вами, от ви представники громади, так? Ми попросимо нашого депутата, наших депутатів, які представляють ту територію, ми попросимо, щоб своїх представників дав міський голова. І завтра Сергій може домовитися з владикою, зустрітися, щоб разом сісти і про то переговорити. Бо ви розумієте, ви що хочете, щоб ми зараз пішли з церквою сваритися, чи як? Ні, як посварилися? Ви чуєте, що каже міський голова? Що священники за. Ну та як при чому? Я ж комусь задаю запитання.
Пане Олеже, дайте я докінчу.
Так, прошу, цей пан, а потім ви. Пане, слухайте.
Пане Олеже, дивіться, територія біля церкви, а та територія міська, і владика не міг давати погодження на те, щоб там будували чи буфет, чи не знаю що.
Шановний пане, послухайте уважно.
Я слухаю вас.
Тільки що пояснив, що з церкви це питання узгоджував власник. На рахунок того, що там зараз будується, що там зрізається, були надані всі дозволи відповідно до законодавства. Якщо ви вважаєте, що це є неправильно, ви подаєте скаргу до суду, ми вам в цьому поможемо, нехай суд прийме правильне рішення. Давайте це питання знімемо, не будемо ще раз його повторяти третій раз.
Ще мені підказує, ця ділянка, може бути, що ця ділянка є суміжною до церкви.
Та не я
Відповідно, всі погодження мусять бути так само з церквою. Ще пані якась репліку давала, я просто не бачу хто. Так.
Так, це не є
Все одно звернемося. Чуєте? Увага, товариство. Давайте ми з вами, як наслідок наших нинішніх громадських слухань, окрім того, що доручаємо тим людям, тій пані створити ініціативну групу і проконсультуватися з юристом, подати до суду, так само ми з вами звернемося від нашої громади до екологічної прокуратури, щоб вона нам надала оцінку, на якій підставі були дані дозволи. Добре? Так нормально буде? Все, пишемо. Хвильку. Отже, від громадських слухань, давайте, щоб нічого не забути, бо потім... Зараз буде ваша пропозиція. Звернення до екологічної прокуратури. Так, все, дякую, пані. Чи ви ще що? Пан пропозицію.
Зніміть ту пудолу, той літак звідти, і все буде проблема рішена.
Так, ну літак. Що з літаком робити?
Шановне товариство, ну, спочатку вертаючись до репліки, бо, знаєте, як голова обласної ради, у нас регламент є, коли згадується чиєсь прізвище, має право на репліку. І зараз, хвилиночку, давайте так, щоб кожен був почутий. Знаєте, у нас один кандидат в президенти балотувався і каже, кожен буде почутий. Так ми це втілимо в життя. Отже, прошу пана, ну зараз встанете, представитесь, задасте своє питання. Я даю відповідь. Кайдас 2009 року. Я таку невеличку, знаєте, притчу розкажу. Коли один чоловік ревносно ходив до церкви і кожен раз приходить до церкви, каже: Господи, каже, ну дай мені виграти мільйон, Господи, ну дай мені виграти. Я ходжу до церкви кожної неділі, кожне свято, каже, я так гарно молюся, я офірую на церкву і так далі. Але ти мені не даєш мільйон виграти. Господи, дай мені мільйон виграти. Ну і там через деякий час такий голос з неба каже: шановний, купи лотерейний квиток. Це є до чого? До того, що до мене жодних звернень по цій ситуації не було.
Були, ми реагували.
Розумієте, як я можу реагувати на проблему, якщо я про неї навіть не чув? Ну, так? Так. Тобто від звернення не було звернень. Давайте говорити чесно, відкрито.
Зверталися. Пані скаже, що не зверталися.
Так.
Так, давайте так, про літак поговоримо потім.
Тому звернень не було.
Далі от ми говоримо про землю. Чому крадуть землю? Знак запитання. Чи ще є якісь факти, що вкрали землю за цей період?
Якщо нема таких фактів, значить дійсно то, що тут написано, це просто, знаєте, це так звані політтехнології. Коли, звичайно, що провокація, коли нібито навіть задаючи запитання, вже закладають сумнів, бо перехожий іде, він не тільки читає, що буде зустріч з Тягнибоком, а перехожий іде, читає, чому крадуть землю? І, точно, Тягнибок землю краде. І вже нікого, його вже потім не буде цікавити, тої людини, яка то прочитає, чи краде, чи не краде, чи бореться з корупцією. Але вже, знаєте, як то кажуть, хробачка закинули, а ти потім ходи і оправдовуйся. Тому я би просто публічно от хотів вас запитати. Дякую, раз немає конкретних фактів, значить це підтвердження, що це провокація. Сергію, далі наступне запитання. Де проїзд пільговиків без обмежень? Прошу.
Значить, на сьогоднішній день в місті Тернополі більше ніж 41% всього транспортного руху дає можливість проїжджати без обмежень всіх пільговикам. Тобто, сьогодні у нас діє 25 соціальних маршрутів, плюс всі тролейбуси, які возять пільговиків, пенсіонерів, інвалідів будь-якої групи, будь-яких пільговиків без обмежень. Крім того, в режимі маршрутному таксі, яке, до речі, по закону не передбачає взагалі перевезення жодного пільговика, у нас возять 6 пільговиків будь-якої категорії безкоштовно. Причому це, щоб ви розуміли, Тернопіль – єдине місто, єдиний обласний центр в Україні, де подібні умови діють. Учні і студенти у нас оплачують лише 50% вартості за проїзд. Проїзд в соціальному маршруті коштує в Тернополі гривня 25. Для порівняння, щоб ви орієнтувалися, що таких цін нема ніде. В Чорткові і в Кременці вартість проїзду коштує 2 гривні. Ось відповідь на ваше запитання.
Товариство, чи достатньо повна зрозуміла відповідь?
При цьому всьому я хочу сказати, що сьогодні ще є ряд проблем, коли ми кожного дня зранку муніципальна поліція до вечора і ходить і відстежує, як ці маршрутки їздять.
Недостатньо. Прошу.
Тому що до цього часу той запізно виїхав, той взагалі не приїхав, той не взяв забагато, той взяв замало пільговиків. Тобто ця проблема є, але ми з нею боремося. І коли ми цього року зможемо встановити єдину систему диспетчерського контролю, що буде видно по годинах і по хвилинах, коли автобус виїхав, коли приїхав на зупинку, коли вернувся в гараж, я думаю, ці проблеми зменшаться.
Прошу, шановний пане, отам, прошу, шановний пане, ваше запитання, потім пані. Прошу.
Пан голова, прошу уточнити. Дійсно, це ваша заслуга, що проїзд в Тернополі саме краще на Україні. Плював.
І тому, розумієте, все нівельовується. Люди сприйняли це як скандал. І я дуже шкодую, що ваша робота, а за вами стоїть потужна партія, імідж якої ви повинні дійсно піднімати, трошки знівелювати.
Це було враховано, дійсно, там перших декілька днів були дуже серйозні проблеми. Ми з 1 по 3 червня отримали близько 4 тисяч скарг на телефон, тільки на телефон прямої лінії. Тому Мединський був притягнутий до відповідальності. Якщо ці речі будуть повторені, ми з ним просто попрощаємося.
Сергій, це дуже добре.
Вибачайте, він слабе звено.
Це добре, що притягнутий до відповідальності цей чиновник, але я думаю, що треба наполягти, щоб цей чиновник, Медінський, якщо дійсно то, що пан говорить, правда, якщо були образи, значить він має запросити того пана чи приїхати до нього. І якщо це було так, то треба вибачитися перед тим чоловіком. І я дуже прошу Сергію, того чоловіка Медінського, поставити, як то кажуть, собі на олівець, якщо буде ще хоч одна скарга, тоді треба з ним прощатися. Шановний пане, я би просив, щоб ви залишили якось свої координати. Хтось з депутатів, підійдіть, будь ласка, з наших свободівців.
Я дав координати, але питання я не так задав.
Я зрозумів.
Я задав питання, що він підірвав імідж, він влаштував скандал. Він влаштував скандал. Там було 813 постанова зовсім інша, які були ліквідовані більшовики.
Ясно. Ну, я вам дуже дякую за вашу реакцію і дякую за те, що ви переживаєте за наш імідж.
Ви, мабуть, підписали.
Це дуже важливо. Інша справа, ви так само, товариство, повинні зрозуміти. Ми працюємо і ми також вчимося. І якщо ми бачимо, я ж не кажу, що ми є святими, що ми помилок не будемо робити. Помилки, звісно, що будуть і в наших депутатів, і в наших чиновників. Але, напевно, сила партії полягає тоді, коли партія починає реагувати на ті помилки і виправляти ті помилки. Я вас тому й просив сьогодні прийти, щоб ми чесно і відверто поговорили про проблеми, які виникають, щоб все собі записати і почати поступово їх виправляти. Шановний пане, я вам дуже дякую, що ви звернули увагу на цього чиновника. Реакція, молодець Сергій, що все-таки була на це, але, думаю, далі треба однозначно реагувати на подібні речі і не допускати в роботі чиновників підривання іміджу і міського голови, обласного голови, і, звісно, що політичної сили, яка на себе бере відповідальність за їхню діяльність. Я вам дуже дякую, шановний пане. Так, пані, будь ласка. Пані, а потім ви. Давайте по черзі. Оця пані, а потім ви. Прошу.
Я вибачаюсь, Сергій Віталійович. І якщо була тут розмова з перевізниками, я хочу відмітити, що цей пан Андрій теж перевізник, не є дуже.
Приємна людина, як вони тут обоє сварилися з паном Мединським. Але я вам хочу сказати, що тут ще не так. Може, там ще і пан Андрій тисне. Бо візьміть любого перевізника, от зараз навіть люди їхали дехто в транспорті, значить, таксі тому маршрутному, в зависимості від людини, ще розумієте, є, що дійсно відчуває, що от вже я теж на пенсії.
Ви маєте на увазі від водія, так?
Від водія, так, пане Олеже, від водія.
Від водія залежить, так?
І він таке скаже, я кажу, я дуже спішу, і я пенсіонер. Нема питань. Ви розумієте, що просто нас на захід.
Я говорю, є проблеми сьогодні ще з перевізниками, ми їх контролюємо кожного дня, і саме тому ми хочемо вести диспетчерську службу, поставити їм маяки на автобус, щоб було видно кожного дня, кожної хвилини, де він є, чи їде по графіку, чи не дотримується графіку. Я думаю, що
Тобто я так зрозумів, що ви знаєте, що це є теж один з перших випадків в Україні, що при Тернопільській міській раді створена муніципальна поліція, так? Чому поліція, ви знаєте? Тому що згідно закону міліція не може називатися, бо міліція тільки є одна. Тому назвали Тернопільська муніципальна поліція. Зараз там працює 12 чоловік в тій Тернопільській муніципальній поліції. І, власне, в них є якраз завдання реагувати на подібні ваші звернення. Вони тільки почали працювати. Від вас що потребується? Від вас потребується давати інформацію. Від нього потребується, Сергія, реагувати на ту інформацію.
дзвоніть на телефон 1580. Тепер я хочу, щоб ви побачили, от в мене є звіт про роботу робочої групи з моніторингу роботи маршрутних автобусів, де кожного дня пишеться по кожному перевізнику, які були порушення. Щоб ви розуміли, в договорі, який міська рада підписала з перевізником, передбачено, що якщо буде зафіксовано 3 порушення, це є підстава розірвати угоду, вигнати з маршруту і дати цей маршрут іншому.
До речі, я думаю, це правильне рішення, правда?
Тому когось одного показово вижнемо, я думаю, другим це буде наука.
Ну, перевізники, вони є приватники, так? Вони є приватники. Ми є представники влади, так? Представницької влади в місті. Відповідно, скажімо так, отаке рішення, така новела, яка прийнята щодо попереджень за 3 порушення забирати ліцензії. Ви згодні з тим? Згодні. Ну, давайте спільними зусиллями будемо боротися за те, щоб перевізники працювали вчасно і працювали для людей, а не люди для них. Так? Дякую. Чи ще якісь питання є по перевезеннях? Прошу, є ще. Будь ласка.
Це в плані, що залежить від того шофера, наскільки він свідомий, наскільки він думає, що його дитина так само добирається кудись і її можуть викинути з автобуса. А по-друге, щоб ви знали, по закону це взагалі не передбачено. І сьогодні це міська рада робить тільки за рахунок свого міського бюджету. Тобто ці кошти треба компенсувати перевізнику з міського бюджету. Якби у нас був бюджет отакий, і ми не знали, де грошей дівати, та всі би безкоштовно їздили.
Повірте, що той шофер, що їде на маршрутці, і коли він візьме тих 6, 7, 8 навіть пільговиків, а коли заходить дев'ятий і починає, а чого ти взяв тих більше, а мене не хочеш, а я що гірша, і починає кричати вже ті всі пенсіонери, той шофер вже не хоче брати. Повірте.
Ну то як тоді?
Кажу так, як воно
Товариство, це, <laughs> знаєте,
хай люди і пенсіонери наші поставляться до того водія нормально, і водій поставиться до
Дякую, шановне товариство. Секунду. Шановне товариство, давайте я вам так ще так само дам в порядку інформації. Я останніми тижнями часто, хвилинку, останніми тижнями часто буваю.